Сьогодні розберемо історію, яка є частиною відповіді на питання, як так сталося, що в перші дні після вторгнення росіянам вдалося так швидко підійти так близько до Києва. Нагадаю, о 5 ранку, 24 лютого, Росія оголосила нам війну. Через 12 годин росіяни вже були біля Чорнобильської атомної станції, а о 20-й всі об'єкти ЧАЕС і зона відчудження були вже під їх контролем. Видання Reuters цього тижня вийшло з великим розслідуванням про те, що підготовку до захоплення Чорнобильської атомної станції росіяни почали задовго до 24 лютого. Станція знаходиться в 10 кілометрах від білоруського кордону і в 2 годинах від Києва. Вона була потрібна їм як зручний проміжний пункт на шляху до захоплення столиці. І впродовж багатьох місяців до вторгнення вони готувались до цього ще й як. З листопада минулого року росіяни почали надсилати в Україну агентів під прикриттям, які мали встановити контакти з посадовими особами, відповідальними за безпеку Чорнобильської АЕС. І весь цей час Чорнобиль, як мінімум з листопада, служив пунктом, де українські чиновники за гроші передавали російським шпигунам секретні документи з Центрального офісу СБУ про військову готовність України, стверджує Reuters. Вони посилаються на свої джерела, знайомі з планами вторгнення, і коментарів від українських силових структур вони з цього приводу не отримали. Але у відношенні принаймні двох персонажів, про яких вони пишуть, Держбюро розслідувань веде справи. Їх підозрюють у держзраді, а саме в тому, що вони збирали і передавали росіянам інформацію про функціонування систем безпеки зони відчудження та іншу конфіденційну інформацію, а також допомогли росіянам захопити ЧАЕС. Один з цих персонажів вам має бути знайомим ось по цьому нашому відео. Це Андрій Наумов, в недалекому минулому начальник головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України, бригадний генерал і права рука голови СБУ Івана Баканова. Нагадаю, Наумов прийшов в СБУ одразу після призначення Баканова в 19-му році і до самого свого звільнення, тобто 2 роки, був правою рукою Баканова і, кажуть, мав в СБУ більший вплив, ніж мав сам Баканов. До приходу в СБУ Наумов керував держпідприємством Центр організаційно-технічного та інформаційного забезпечення управління зоною відчудження. Цей центр займався організацією туризму в зоні відчудження і опікувався не лише екскурсіями, а й безпекою, аж до координації роботи підрозділів, які відповідали за захист ядерних установок і радіоактивних відходів. І те, що Наумов працював на ЧАЕС, а потім в СБУ у Баканова, і те, що росіяни захопили найнебезпечніший об'єкт в країні менше ніж за добу, напряму пов'язані речі. Як і те, що менше ніж за добу до вторгнення Наумов втік з України. Він виїхав з України 23 лютого, напередодні виїхала його родина. В червні Наумова затримали в Сербії. В автівці повні грошей. Держбюро розслідувань підозрює його в тому, що інформацію про систему захисту Чорнобильської АЕС, яку він збирав, працюючи спочатку на ЧАЕС, а потім в СБУ, він передав росіянам. І якщо правда те, про що пише Reuters, не лише цю інформацію. А ось це другий персонаж, яким займається ДБР. Це заступник генерального директора Чорнобильської атомної станції Валентин Вітер. Вітер відповідав на ЧАЕС за режим фізичного захисту станції. Проводив там регулярно навчання, як діяти в разі диверсії чи іншої небезпеки. І ось так висловлював сподівання на те, що ці навички його підлеглим ніколи не знадобляться.
Та сподіваюся, що отримані знання і навички не доведеться використовувати в реальних умовах.
Саме так і відбулось. Ніхто нічого не застосував, бо в момент вторгнення чи перед ним начальник фіззахисту ЧАЕС Валентин Вітер швидше вітру сам втік зі станції. Ще напередодні він пішов на лікарняний.